Всім привіт! В цьому відео розказую, як жити безкоштовно в Лондоні. Розкажу про деякі кейси, як тут люди живуть, як знімають студії, як знімають койко-місце, як знімають там окрему кімнату, як це все працює. Вкратці, вкратці, коротко, без води, чисто по фактам, максимально, щоб не забирати ваш час дорогоцінний. І так, почну з самого такого крутого, яке рве писок, в принципі. Типу, як жити безкоштовно. Все дуже просто. Береться, знімається двохповерховий, трьохповерховий будинок, в якому дуже багато кімнат. Кожну, кожну кімнату здаєш а, окремо. Тобто буде великий будинок, в будинку буде в кожній кімнаті по двоє, либо по одній людині. І так вийде, що загальна сума буде покривати а, сам rent будинку, ну і, в принципі, і bill и. І власник, або owner, або той, який знімає цілий будинок, буде жити, і його сім'я, в принципі, буде жити в цьому будинку безкоштовно, або буде доплачувати якісь там мінімальні bill и. Звідки я це знаю і, типу, що це? Це може там хтось так далеко робить, або ще щось. В принципі, я працював з поляком, і його батько отак от промишляв, так от робив. Там не був трьохповерховий будинок, здається, двохповерховий, в кожну кімнату когось заселяв, там литовців, українські, українців, поль... поляків, і типу в нього виходило так, що він жив безкоштовно. Добре, йдемо далі. Типу, є навіть таке, що беруть mortgage. Для того, щоб вам купити тут квартиру, будинок, у вас має бути хороша кредитна історія. Кредитну історію можна там. Ну, у мене є окремо за це відео. Хороша кредитна історія, ну і перші, там, наприклад, десять-п'ятнадцять відсотків. Всюди, в принципі, по-різному. Скажімо, якщо будинок чотириста тисяч, то вам потрібно мати сорок тисяч фунтів на старт. Теж так само орендуєте, не орендуєте, а купляєте, берете mortgage цей будинок. Ну і, в принципі, якщо у вас там дві кімнати, в одній кімнаті самі живете, а другу кімнату комусь здаєте, і, типу, і людина платить за ту кімнату, плюс ви ще ходите на роботу, ту суму о, комбінуєте і, в принципі, платите за mortgage. І там через п'ятнадцять чи через скільки там двадцять років у вас, в принципі, свій будинок в Лондоні, Англії, чи де ви там живете. Так, за це розказав. Як, наприклад, зняти кімнату? Кімнату в Телеграмі, там, в принципі, як і роботи, там багато дуже лондончатик, там роботи фіксера, там житло, там ще якісь візові там А, бухгалтера, там допомога, і так, в принципі, шукаєте там. Зараз дуже багато, в принципі, цього всього, де можна знайти. В, типу, вискакує дуже багато оголошень, і можна, в принципі, прийти і подивитися. На днях я спілкувався досить довго з одною дівчинкою, і вона переїжджає на іншу квартиру, і я так побачив, що вона живе зразу біля Heathrow, і в неї досить таки непогана кімната, вона маленька, сингл ця кімната. З її кімнати відразу є двері, типу, до туалету, зразу там туалет, душ і чотириста сімдесят п'ять фунтів за місяць. Це, в принципі, дуже хороша ціна. Ну, але до Лондон Брідж там добиратися, я не знаю, близько тридцяти п'яти-сорока хвилин на метро. На Jubilee Line, по-моєму. Либо там на якомусь іншому, коротше, метро. Ну, таке досить <clears throat> в залежності від того, хто де працює. Ось. Так, койка місце. Навіть є таке, да, койка місце, типу, здають койка місце в кімнаті. Тобто кімната, в кімнаті два ліжка, і ти платиш, виходить, за своє ліжко. Якщо кімната стоїть вісімсот фунтів, то ти платиш тільки чотириста. Ну, чотириста фунтів, якщо ти платиш тільки за ліжко, то ця кімната має бути десь в другій, в першій зоні. Я так, в принципі, думаю собі, в якійсь хорошій зоні, тому що це, в принципі, ну, нормальна сума. Е, також можна звертатися до якихось не підприємств, а типу до якихось людей, агентур, які трудо, не трудовлаштовують, а підшукують кімнати. Типу, ти заключаєш з ними контракт, і вони тебе влаштовують в якусь добре зроблену кімнату, там на хороших якихось, в хороших районах, і де все, де в тебе все круто. Ти там числи, числишся, типу, тому що ти підписав контракт, в тебе є контракт, ну, контракт це набагато круче, чим просто давати кеш кожного цього тижня чи місяця за кімнату. Я так рахую. Далі, в мене знайомі недавно переїхали, знайомий переїхав на студію, знімає студію. Як це происходить? Що таке студія, скільки вона стоїть? Для тих, хто може не знає, що таке студія, я, в принципі, раніше теж не знав. Не студія, де записують музику, да? Ну, а студія — це, коротше, одна кімната, і в тій одній кімнаті в тебе там і кухня, і вітальня, і твоє ліжко, bedroom, де ти спиш. Ну, є віддільно туалет. І на Вемблі він зорендував за тисячу двісті фунтів з білами. Це така, в принципі, досить маленька така кімнатка, але там дуже такий великий туалет для disability persons, для інвалідів. Там з всякими поручнями і цим всім. Я кажу, ну туалет у тебе зачетний, я йому так говорив. Ось. І це, в принципі, дуже добрий варіант для тих, хто не любить жити ще з якимись людьми.
Типу, ти знаєш сам, що ти, от, наприклад, там купив тут туалетний папір, там купив а, кульочки для мусору, ти там купив моюче средство, ти там купив, я не знаю, а, мило там для рук і що ще купляється? Там, наприклад, твої продукти ніхто не бере або ще щось, да? Ну, я, типу, образно говорю. Ти знаєш, що там взагалі вдома нікого немає, ти там сам живеш або там з дівчиною, або з хлопцем, і це, типа, типу, великий плюс. Хтось же може там жити із другими людьми і там просто бере, знімає кімнату. Окремо там кімнату, яка закривається або не закривається. І ти знаєш, що ніхто не зайде, тому що, ну, такі приліччя, в принципі, такі правила. Так. За то, як жити безкоштовно. Добре, зараз розкажу, типу, що я за це все думаю. Тоже швиденько постараюсь вкластися в це все. За це, щоб жити безкоштовно, що я за це думаю? В принципі, це круто, але в тебе така велика відповідальність на тобі, тому що ти маєш знати, що люди, які живуть з тобою, вони там не курять, не бухають, не наркомани, не приймають нічого, не займаються якимись махінаціями, чор... ну, обналом, там, не знаю, не продають, вони не бариги або ще щось таке. Типу, що з ними не буде проблеми. Там, не знаю, банально той самий IQOS поставити на зарядку, на supercharger, до блочка підключити IQOS там, чи електронна ця сигарета, вона загорілася і кімната горить. Типу, ну це із мінімального такого, або там, не знаю, станок для бриття може там воспламенитися, або ще щось. Типу, треба знати, що в тебе якісь нормальні люди будуть жити. А, ось, є таке, є таке, що простої. Типу, люди живуть і потім вони переселяються, де їм поближе, або вони там, наприклад, рішають поїхати по U чотири U в Америку, або в Канаду, або ще в якусь країну, або в Германію сісти на ці пособія, типу чотириста п'ятдесят доларів. Ні, євро, євро. І, типу, будуть простої в тебе, і в тебе буде кімната стояти там якийсь час. І тобі потрібно буде із свого карману давати гроші. Це одне. Потім люди там будуть сваритися. Там якусь жіночку щось не влаштовує, або дівчину щось не влаштовує. Дівчата більш такі прискіпливі до всього. Все їм має бути так, як вони хочуть. І є ж різні люди. Типу, комусь нормально, що там то не працює, немає, наприклад, гарячої води, немає там ключа, немає замка на дверях, що там хтось пропустив тиждень своє прибирання, для когось це нормально, а для когось це неприпустимо. Типу, що хтось після десятої години ходить, бухає дверима. Ну, коротше, всякі свої приколи є.
І тому так менше нервів, якщо ти цим не займаєшся. Якщо ти займаєшся таким, типу, живеш безкоштовно, то тобі потрібно контролювати людей і держати це, в принципі, таки під строгою уздою. Ну, саме прикольніше, якщо ти там, наприклад, маєш сім'ю, жінка, дитина, і ти знімаєш такий великий будинок, то жінка за цим, в принципі, всім дивиться, і ти просто собі ходиш на роботу, і якщо щось, підходиш до людей і кажеш так-то, так-то, коли, типу, ти мав заплатити минулого тижня, де гроші, де бабки, чувак, де, де бабки, Карл? Тому мені таке не підходить. Також двоє, троє, троє з моїх друзів, типу, мені предлагали, а, давай знімемо квартиру. Типу, получається так, що в квартирі живе, там, не знаю, там вісім, десять людей, і вони знімають тільки одну кімнату. А можна зробити так, типу, що буде тільки чотири людини знімати двохкімнатну квартиру і платити ту саму суму. І в квартирі будуть тільки четверо людей, а не вісім, не десять. Але в такому случаї, в такому випадку, все рівно квартира буде на одній людині. Наприклад, якщо там хтось мені це, наприклад, пропонує, то, скоріш за все, типу, я буду відповідальний за цю квартиру, я буду її винаймати, по всім документам вона буде числитися на мені. І, типу, опять же таки, ти знаєш людину, ти з нею, з нею працював на роботі, ти, в принципі, з нею там виходив на каву, кудись щось ходив, але ти не знаєш, яка людина ця в биту. Ти не знаєш, чи вона змиває ванну після себе, чи вона прибирає після себе, чи вона миє після себе посуд, чи вона не буде брати в тебе якісь товари з холодильника і таке, в принципі, інше. Це там почнеться з якихось всяких мелочей, а, та да, та добре, а, та сьогодні не маю закинути гроші за хату, за рент, а там нас не виплатили, там нас затримали, і ти ж, ну, ти типа знаєш цю людину, це колега, знайомий твій, ну і таке може вийти. Тому я це все канцелюю, я це все не одобряю. Далі, студія. Студія, в принципі, що можу за студію сказати? Студія — це круто, я навіть за таке подумував. А, навіть за таке подумав. Так що студія, да, це круто. І, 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 і це опять же таки залежить від того, скільки у вас людей. Якщо ти там одна людина, якщо у вас пара, якщо у вас там є діти, і від роботи залежить. Я знаю, що хтось працює на отелях, на клінінгах, на прибираннях, kitchen porter, і там деяким людям дають, получається, буквально знімаю відео, і хтось стоїть ззаді двері і там просто ставить на батарею. Як воно називається?
Хуй на то, ні? Коротше, з вами був Владос, до скорої зустрічі.